Командувач Військово-морських сил З С України віце-адмірал Олексій Неїжпапа провів онлайн-зустріч з командувачем В М С Королівства Норвегії контр-адміралом Олівером Бердалем. В ході зустрічі сторони обговорили безпекову ситуацію в Азово-Чорноморському регіоні. Особливу увагу було приділено питанням потреб Військово-морських сил З С України у військовій допомозі з урахуванням викликів та загроз. Віце-адмірал Олексій Неїжпапа подякував своєму колезі за рішучу підтримку України та одну з ключових ролей в створенні коаліції з розвитку бойових спроможностей В М С З С України. Командувачі домовились розвивати дружні стосунки для посилення спільних можливостей в оборонній сфері.
Commander of the Naval Forces of the Ukrainian Navy, Vice Admiral Oleksii Neizhpapa had the online meeting with Rear Admiral Oliver Berdal of the Norwegian Navy to discuss the security situation in the Azov Black Sea region and the military needs of the Ukrainian Navy.